Цей будинок у Салтівському районі не такої вже і старої забудови. Проте із фасадом тут вже почалися проблеми. Він став сипатися місцями, через що навіть конструктив будівлі наче оголився. Тож комунальникам довелося проводити висотні роботи.
На даному об'єкті силами нашого КП проводяться відновлювальні роботи з усунення аварійності фасаду. На окремих ділянках було відшаровування штукатурки та обвал цегли. Ми відновили цеглу та поштукатурили ці ділянки. А раніше на даному об'єкті силами нашого КП проводились роботи поточного ремонту покрівлі. В процесі експлуатації будинку шар рубероїду був пошкоджений та були протікання води в квартири мешканців. Ми відновили покрівлю та убрали незручності для місцевих мешканців.
А це вже інший будинок, що у Київському районі. Тут бригада комунальників відновлює покрівлю. Вона під час дощів була наче решето з усіма відповідними проблемами.
На даному об'єкті КП ХРБП проводить плановий поточний ремонт жорсткої покрівлі будинку. Старий шифер був потрісканий, обрешітка була згнивша місцями. Відновлюємо обрешітку, проводимо влаштування гідроізоляційного шару та шифер замінюємо на профлист. Обсяг робіт по роботі на покрівлі близько 400 квадратних метрів. Також наше підприємство виконує ремонтні роботи поточного ремонту на трьох районах міста Харкова – це Київський, Салтівський та Немишлянський. Проводимо як планову заміну пошкоджених місць, так і роботи аварійного відновлення, також зв'язаними із наслідками війни. Наше підприємство робить все, щоб місцевим мешканцям, харків'янам, жилось краще, комфортніше та зручніше.
У Харкові активно тривають роботи з заміни старих зношених трубопроводів. Наразі працівники харківських теплових мереж замінюють ділянку тепломагістралі у Слобідському районі протяжністю більше 1100 метрів, а живить вона 248 житлових будинків і низку об'єктів інфраструктури – школи, лікарні, дитячі садочки. Тож її ремонт вкрай важливий для міста. Реконструкція планова. Ця магістраль, що проходить уздовж проспекту Петра Григоренка, введена в експлуатацію була ще у 1966 році, кажуть тепловики. Тож, звісно ж, потребує капітальної модернізації.
За довгий срок експлуатації з'явилася Вже за останні там 2-3 роки безліч дефектів, понад 20. На ній виконуємо роботи по заміні сталевого трубопроводу діаметром 600 на трубопровід діаметром 630 ППУ ізоляції.
На даному етапі вже виконуються монтажні роботи. Під час демонтажу старого металевого трубопроводу було наочно видно корозію та значні пошкодження труб. Тож чи витримала б магістраль наступну зиму без ремонту, навряд чи, зауважують спеціалісти. Загалом перекладки труб у Слобідському районі наразі тривають у багатьох місцях.
Перекладання ведуться за адресами по Петра Григоренка, по вулиці Державінській, там теж діаметр 600, по Ковтуна 50, це теж теплова магістраль 67, там около 300 метрів каналу перекладується. Виконуємо роботи по заміні транзитів та внутрішньоквартальної сітей.
Тепловики поспішають завершити роботи до опалювального сезону. Кажуть, встигнуть.
Він доволі великий, проте малечі на ньому немає. Це один з дитячих ігрових майданчиків, що розташований у одному з дворів Салтівського району. Кілька бригад комунальників займаються його відновленням, бо безпека дітей найголовніше.
Цей дитячий майданчик нараховує близько 10 ігрових елементів. Зараз співробітниками нашого підприємства виконується ремонт металевих та дерев'яних елементів, які були пошкоджені як природними факторами, так і вандалами. Це, на жаль. Ми виконуємо шліфування металевих конструктивів та подальшого їх фарбування. Також ми звертаємо увагу на з'єднання конструктивів, тому що вони теж можуть вийти з ладу. Це може бути сховані роботи, тому наші співробітники приділяють цьому дуже багато часу та уваги, щоб діти, які граються на цьому майданчику, не травмувались і щоб все було безпечно. Тому згодом, після нашого ремонту, цей майданчик буде яскравим, безпечним, все для наших харків'ян. Загалом заплановано на 2023 рік пофарбувати 360 дитячих майданчиків, з яких вже пофарбовано 260, та відремонтувати 3886 дитячих елементів, з яких вже відремонтовано 1222. Хочу звернутися до наших дорослих, відпочиваючих, які знаходяться також на дитячому майданчику, щоб вони дотримувались культури поведінки, щоб вони не смітили, не додавали нам зайвої роботи щодо ремонту того, що ми вже відремонтували. Дякую вам за розуміння.
Центральна частина Харкова, проспект Науки, район станції метро «Ботанічний сад» з виходом на Саржин Яр. Саме тут, кажуть, у департаменті ЖКГ на площі в 0,3 гектара і мали звести багатофункціональний центр. Ініціатором зведення в Харкові такої споруди став президент України. Всі роботи з будівництва кількаярусної будівлі з підземними укриттями мали фінансуватися з національного бюджету, а місто мало підготувати проект забудови. Але у понеділок муніципалітет вийшов із заявою.
Проведена нарада у міського голови. Замовник у особі департаменту житлово-комунального господарства не зміг захистити технічне завдання і саме локацію для будівництва центру. Тому прийнято рішення відмінити торги на теперішній час. Це нічого не відміняє у плані побудови такого об'єкта у місті Харкові, але наразі буде розглянуто там ще декілька локацій, де це можна буде збудувати. Як тільки вони будуть там знайдені чи прийняті до того, щоб можна було їх розглядати на предмет того, щоб вони були саме укриттям стосовно тих обмежень, які є по генеральному плану міста Харкова, так зразу і буде, я думаю, надана інформація там громадськості або там журналістам, саме де буде будівництво.
Інформацію щодо локації майбутнього комплексу, одного чи вже декількох із захисними спорудами, де в першу чергу планують розгорнути освітній процес разом із проектом того, що в результаті буде зведене за державний кошт, у муніципалітеті планують озвучити вже в найближчі тижні.
Кошти надаються адресно, тобто цільові. Міська рада ніяк не регулює, ну розумієте? Вони цільові, тобто їх не може ні Ігор Терехов, ні там Євген Пасинов, ні його там зами, прямі заступники. Вони не можуть нічого з цим зробити, бо вони надані, ну тобто надані там 100, там скільки там 80 мільйонів саме сюди і саме з цього приводу. І ми не можемо там взяти, а давайте візьмемо там, припустимо, там 10 мільйонів і відремонтуємо цей будинок.
Наразі перед Харковом, що розміщений в кількох десятках кілометрів від російського окупанта, таке стоїть завдання, що тут мають бути надійні укриття, які б відповідали всім вимогам і нормам. Головний критерій – безпека як для людей, так і для дітей. Такий комплекс може бути як платформою для навчання і водночас найбезпечнішим новим бомбосховищем у Харкові. У Харкові з візитом представники Національного агентства з питань запобігання корупції свою робочу поїздку розпочали із зустрічі з головами громад Харківщини та Харкова. Ключова тема – заходи, що можуть попередити корупцію в українських містах.
Зараз Україна бореться з двома ворогами. Перший ворог – це російський агресор, і другий ворог – це, на жаль, корупція.
І хочу сказати, від того, наскільки ми будемо відкриті, чесні, прозорі, залежить відбудова нашого міста і нашої країни. І хочу сказати, що ніякий інвестор не прийде до нашої країни, до нашого міста, коли він буде розуміти, що його кошти не захищені. Ніякий інвестор просто не прийде, у тому числі і державні інвестори, і приватні інвестори, коли вони не будуть розуміти, що ці кошти не будуть у когось в кишені, а ці кошти будуть використані на ті цілі, які потрібні. Щодо міста Харкова, це, перш за все, відбудова житла, це відбудова критичної інфраструктури, це відбудова нашої соціальної інфраструктури, дитячі садочки, школи, лікарні. І це все буде можливо тільки за рахунок того, що ми будемо відкриті, прозорі і, саме головне, чесні.
Всі важливі моменти НАСК разом з Харківською міською радою і те, яким курсом має йти кожен посадовець кожної громади, закріпили підписанням декларації розбудови доброчесності органів місцевого самоврядування.
Чому саме зараз ще це важливо? Тому що від того, наскільки будуть процеси прозорості, підзвітності і доброчесності розбудовані у ваших громадах, настільки буде можливість залучити кошти міжнародних партнерів, а також бюджетні кошти на відновлення. Ми відповідальні за програму, Державну антикорупційну програму. Наприклад, вона передбачає щодо органів місцевого самоврядування, регіональних органів, що всі дані, наприклад, про закупівлі мають публікуватися в форматі КОСТ, в форматі відкритих даних. Це запорука того, щоб будь-яка країна світу або міжнародні організації інвестували в ваші громади. Це запорука того, як вам вирішити питання фінансування будь-яких ваших соціальних проєктів.
Щодо антикорупційної політики, зазначили в муніципалітеті, то вони налаштовані рішуче, оскільки від того, який у Харкові буде антикорупційний клімат, такою буде і довіра міжнародних партнерів, а відповідно сам розвиток Харкова.
Що стосується довіри, хочу сказати, що нам довіряють, перш за все, мешканці міста. Крім цього, довіряють наші іноземні партнери, але все хочуть бачити від нас прозорості, чесності, відкритості і доброчесності. Тому, що стосується міської влади, я хочу сказати, що ми боремось, і я впевнений, що ми поборемо усі прояви корупції. Я не можу сказати сьогодні, що в нас зовсім нема, бо це була би брехня і лукавство. Але все, що стосується Корупційних складових, які можуть бути чи можуть з'явитися. Ми дуже ретельно аналізуємо все і будемо дуже жорстко відноситись, бо, як я сказав, ніякий інвестор не прийде, не буде ніякої відбудови ні міста, ні держави, коли в нас буде корупція. Так, ми дійсно пройшли певний шлях, що стосується створення нашого підприємства, єдиного закупівельного підприємства, і ми бачимо вже певні результати, що стосується економії бюджетних коштів. Тільки по ХТСу вона склала за цей рік десь 22 мільйони гривень, але попереду дуже багато роботи, дуже багато кроків, і це шлях, знаєте, такий тернистий, важкий, але нам необхідно його пройти, і я впевнений, що ми разом його пройдемо.
Яким буде новий навчальний рік, який формат навчання для своїх дітей обирають батьки школярів і чи буде облаштоване безпечне місце у Харкові для учнів? Так, щоб розставити всі крапки над «і» з цього приводу, міський голова Ігор Терехов і зібрав батьків вихованців шкіл Основ'янського району на спільній зустрічі, так аби почути позицію кожного.
22-23 рік навчалися ми онлайн. І з тою ситуацією, яка зараз в Харкові, особисто моя думка, що повинно проходити навчання тільки онлайн задля безпеки дітей. Це особисто моя думка. Якщо батьки дійсно хочуть займатися і щоб їх діти були освіченими, то, звичайно, це теж робота батьків. І виконувати домашні завдання, і слідкувати, щоб відвідували онлайн уроки. Звичайно, це теж велика робота батьків. Але задля безпеки, задля життя тільки онлайн навчання.
Мер Харкова переконаний, батьки мають право обирати, де і в якій формі діти зможуть навчатися з 1 вересня. Коли на кону життя дітей, то тут все інше зайве. Хоча на даний момент єдине 100% безпечне місце у Харкові – це метрополітен. На декількох станціях комунальники готові облаштувати освітні простори зі всім необхідним. Більш того, дітей будуть і підвозити, і годувати. Навчатися школярі будуть і під пильним контролем правоохоронців. Тому віддавати дітей на офлайн-уроки чи залишити вдома – справа суто індивідуальна.
Я як батько дитини, яка навчається в цій школі в третьому класі, хотів би сказати, що дійсно для соціалізації її, як для дитини, потрібно, щоб відбувалося це офлайн, в аудиторії, в класі. А враховуючи те, що безпека, на жаль, да, в нашому місті, безпека, я маю на увазі, коли ракета там за лічені там хвилини, а то і секунди відлітає, прилітає, то розумію, що Безпечного місця знайти дуже важко. І наскільки я знаю, і наскільки я спілкувався з іншими батьками, да, те, що зараз пропонується метрополітен, ну, не дуже влаштовує, ну, напевно, що мою сім'ю. Тому, звісно, що в цьому випадку я більш за онлайн. Але будемо щось розбавляти для соціалізації дитини.
У мене двоє дітей. Перша дитина йде до першого класу, і друга дитина переходить у п'ятий клас. За старшу дитину я не переживаю, так як в нього був і дитячий садочок, де була підготовка до школи, і був перший клас, другий клас частично, бо це був ковід, третій теж з ковідом, четвертий вже, зрозуміло, ми навчалися як навчались. Тому в нього є база, в нього є фундамент, він знає, як себе поводити, вистроєний зв'язок з вчителем. А маленька дитина, у якої не було достатньо садочку, не було підготовки до школи. І офлайн це для мене, кращий варіант. Тому що навчити дитину писати по інтернету – це дуже важко.
Під час бесід з батьками Ігор Терехов заявив, що вже на державному рівні ухвалені нові норми так званих ДБНів. Тому Харків стає до роботи з будівництва у місті надійних бомбосховищ. Справа не з дешевих, але такі захисні споруди потрібні місту, що живе поруч з країною-агресором. Більш того, зараз на всіх рівнях працюють і над тим, щоб закрити небо над Харковом від ворожих ракет. Майже 30 років побратимських відносин, спільних проєктів і практично щоденна підтримка всі ці місяці повномасштабного вторгнення. Такою є дружба Харкова з Нюрнбергом. Так, починаючи з лютого минулого року, з Нюрнберга до Харкова прибули гуманітарні вантажі з харчами, меддопомогою для міських лікарень. А щоб Харків зміг пережити важку зиму, до міста з Нюрнберга передали генератори. У найближчі ж тижні Харків отримає ще й громадський транспорт. Під час відеоконференції мера Харкова з представниками Нюрнберга обговорили ряд і подальших важливих проєктів. Представники Асоціації побратимства «Харків-Нюрнберг» беруть на себе зобов'язання провести реконструкцію двох шкіл Харкова.
С помощью города и с помощью правильных советов мы нашли правильные компании, которые готовы взяться за работы в обоих школах. То есть я сегодня посетил эти школы и увидел, что действительно необходимо это делать как можно быстрее, и работы нужно закончить в ближайшее время. Это была школа номер 5 и школа номер 173. Абсолютно разные работы в этих школах нужно производить, но я уверен, что в ближайшие несколько месяцев мы справимся с этой работой, и она будет проведена. И детки смогут пользоваться этими школами в безопасности. То есть для нас, как для ассоциации Нюрнберг-Харьков, побратимых городов, это очень важно. Что мы видим Цель, и мы к ней идем вместе с вами и готовы поддерживать вас в любом начинании. Мы не боимся абсолютно никаких проектов. Мы поддерживаем друг друга, по-моему, вы нуждаетесь в нашей поддержке, а мы нуждаемся в вашей поддержке, потому что мы видим вашу силу, и нас она делает тоже сильнее.
Зі свого боку міський голова вкотре подякував німецьким партнерам за постійне надійне плече і за те, що Нюрнберг поруч з Харковом з перших днів повномасштабного вторгнення.
Дуже дякую вам всім. Дякую, шановний мер, шановний міністр, наша спільнота, громадська організація, наша Нюрнберг Харків. Я дуже вдячний за підтримку. Хочу сказати, що ми відчуваємо вашу підтримку, і це нас ще більш надихає на те, щоб боротися за демократію, демократичне суспільство в європейському спільноті і у всьому світі.
825 мільйонів гривень. Таку суму вже виділив Харків на всі заходи з оборони та підтримку українських захисників з початку повномасштабного вторгнення РФ до України. На засіданні чергової сесії міськради, що відбулася 18 серпня, з міського бюджету скерували додаткове фінансування на оборону.
Перш за все, це допомога нашим військовим, і це головне, бо ми повинні перемогти, і якнайшвидше ми переможемо, тим найшвидше наступить мир, і буде певні можливості у тому ж бюджеті, і повертатись людям буде куди. Це перше. Друге питання – це соціальна підтримка, це теж важливо. І третє питання – це ми дорахували кошти на безкоштовний проїзд нашим містянам.
Від бюджетних питань до питань з декомунізації. Так у Харкові продовжується робота з приведення до ладу топонімічних назв, які мають причетність до комунізму та країни-агресора, що безпощадно тероризувала і тероризує своїми ракетами український Харків. Роботи з перейменування ще дуже багато, наголосив мер, але у серпні Харків поклав хрест ще на ряді назв з комуністичним та російським духом. Так колишня вулиця Оренбурзька носитиме ім'я братів Гипиків. Маяковського перейменували у Хвильового. Вулиця Конєва стала бульваром Гончарівським, а вулиця Бажанова буде Чорноглазівською. Окрім того, з'явилися у Харкові вулиці Мирослава Мисли, Лубенська та Добровольців. А щодо провулків, то колишній Халтуріна носитиме назву академіка Померанчука, Петрашівський – Петра Франка, а Плеханівський став Петинським.
Ми сьогодні 10 вулиць перейменували, і хочу сказати, що це Ще один крок на шляху декомунізації, і ми будемо поступово декомунізовувати всі вулиці згідно чинного законодавства. І так, ми дуже виважено до цього питання підходимо, ми обговорюємо з суспільством це питання. І я, знаєте, хочу сказати, що дуже багато людей зараз підтримує. І коли ти береш соціологію, коли ми виставляємо, з якою назвою, на яку назву ми повинні перейменовувати, то дуже багато людей підтримують нас. Рівень підтримки десь 97-98%.
Щодо питання присвоєння звання «Почесний громадянин міста Харкова», то книга, в якій вже вкарбовано 139 видатних і славетних імен, поповнилася ще 8 особистостями. Всі вони стоять на захисті цілісності України, яка бореться за свою свободу та незалежність проти російського окупанта.
Я дуже вдячний нашим депутатам, усьому депутатському корпусу, який одностайно, підкреслюю, одностайно прийняв рішення щодо такого списку, який ми подали, і був експертна рада відповідна, і це перш за все наші військові. Олександр Станіславович Сирський – це легендарний військовий, він не нуждається в представленні, але це той командир, командуючих сухопутних військ України, який безпосередньо керував операцією контрнаступу, який здійснено ЗСУ щодо відгону від кордону з містом Харковом військових російських, росіян, і дуже багато він зробив. Це було дві хвилі наступу, і це був дуже потужний розрахований наступ, і ми маємо результат, який є на сьогодні.
Звання почесним громадянам міста Героя Харкова Сирському, Лебедю, Танцюрі, Соколовському, Бережному, Черкашину, Філіпову та Кривошеї будуть вручені 23 серпня, традиційно до Дня Харкова.